Добрий день усім. Хочу вам ще засняти таку чудову форзицію в Житомирі, яка гарно цвіте. Ой, прям не можу налюбуватися. Дивіться, яка краса на фоні блакитного неба. Такий кущик. Ще його, мабуть, відстригли, то він, бачите, який гарний, не рідкий, а такий от чудовий. Вже зелень з кожним днем все зеленіше і зеленіше. Ось така от красота. З усіх сторін вам познімаю. Така нереальна краса. Супер. Житомирська форзиція вам. Нереальна красота. Зараз у нас сьогодні плюс шістнадцять, а через пару днів передають мінус два. Так що квіточки можуть оці померзнути. Особливо там ще розпустилися алича, абрикоси. І все може таке гарне. Так що вам познімаю, поки вони ще таке свіженьке, красиве. Нереальна краса. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока, до зустрічі в нових відео.